Окупанти прибули на окуповані території разом з нападом на Україну, з повномасштабним вторгненням, коли вони напали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Територія громади є окупованою вже з третього дня, з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. І фактично окупанти на окупованій території здійснюють політику, я би це назвав політикою геноциду місцевого населення. Зокрема, там бачаються різноманітні ознаки, е, крім катувань, викрадення цивільних, вбивств цивільних осіб, е, окупанти розпочали заселення своїх жителів. Е, зокрема, на території громади, як мінімум у трьох селах, зафіксовано появу не лише військових російських, а і членів їхніх родин. Скажімо так, е, взагалі динаміка появи росіян на окупованій території була доволі динамічною, тобто з початком повномасштабного вторгнення туди прийшли е, росіяни, але абсолютну більшість серед них складали малі народи Росії. Тобто це були дагестанці, буряти, чеченці тощо. Е, також частково були ДНРівці, але вони дуже швидко зникли з обрію. З початку зими дві тисячі двадцять третього року на території громади вже російські війська почали більш осідати, тобто вони почали будувати там серйозні укріплення і почали там знаходитися в постійній дислокації. З дві тисячі двадцять четвертого року, січня місяця, в кількох селах були зафіксовані це найманці переважно з Куби, які не володіють навіть російською мовою, спілкуються через Google-перекладач. Це зафіксовано і місцеві жителі неодноразово це бачили. Зараз же на території громади з'являється все більше членів їхніх родин. Вперше вони з'явилися влітку дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, громада – це маленька, сільська, одинадцять сільських населених пунктів. Більшість молоді виїхала, залишились люди переважно похилого віку. І минулого року один із перших заїздів був це в село Юр'ївка, куди прибули дагестанці, малі народи Росії, яких Росія, я би сказав, теж винищує таким чином, утилізуючи у війні проти України. І прибули були їхні члени родин, дружини, діти. З початку дві тисячі двадцять четвертого року заселення відбулося у села Софіївка, центр громади, та Єлизаветівка. Всі ті, кого заселяють, це члени родин військовослужбовців Російської Федерації. Причому, наприклад, в ряді сіл вони заявляють: «Ми приїхали сюди навсегда». Заселяються вони в будинки переселенців, намагаються загарбати Україну, захопили наші землі, змусили людей наших виїхати, відібрали незаконно у них майно, а тепер в їхні житлові будинки заселяють своїх.
Крім того, адміністрація так звана окупованих територій на запитання місцевих жителів, які там знаходяться, про будинки переселенців, які у нас віджали ще рік тому, говорять, що ці будинки будуть передані людям із Росії. Зокрема, в ряді сіл було проведено обходи таких будинків. Ну, була ситуація, скажімо так, коли власники будинку виїхали на підконтрольну територію, а в будинку живе там їхній родич і так далі. Прийшли представники окупаційної влади і попередили про те, що у вас там два дні на те, щоб залишити будинок, тому що сюди будуть заселятися представники з Росії, і ми вибираємо для них найкращі будинки. Люди говорять, так у мене діти і так далі. Нас це не цікавить. Ми обираємо найкращі будинки. Те ж саме по іншим селам, теж більшість випадків, коли навіть самі російські військові не хочуть жити в полях або в лісосмугах, вони підшукують собі будиночок, приходять і виганяють людей таким чином. Навіть іноді були випадки, коли вони намагалися вигнати господарів, ну, на щастя, невдало, але е, було таке і є таке, коли вони приходять, попереджують і заселяються в ці будинки. Рівень смертності скажений. Ми проводили підсумки і е, за період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по перше березня дві тисячі двадцять четвертого, тобто два роки і один тиждень, на території громади народилось дев'ятнадцять дітей і померло сто тридцять дві особи. Тобто рівень смертності, якщо раніше на одного народженого було двоє-троє померлих, ну, села, у нас завжди був від'ємний приріст населення, то зараз фактично шість і п'ять на одного народженого. Тобто, і робиться це, на мою думку, штучно, шляхом знищення медицини, ненадання якісних медичних послуг, взагалі не те, що навіть якісних медичних послуг, а хоча б якихось нормальних медичних послуг для населення, внаслідок чого висока смертність, особливо серед чоловіків середнього віку. тридцять п'ять шістдесят дуже багато смертей, і люди вимирають. Майно віджимають і заселяють туди своїх представників. Ну, загалом Росія у своєму дусі проводить політику геноциду української нації, як і було. І зараз, зокрема, я не знаю, можливо, ви бачили в інтернеті росіяни, їхні зет-канали виставили інтерв'ю одного з льотчиків і так званого зе-кореспондента, який розповідає про те, що він, коли був у Бердянську, то купив був гарне авто на українських номерах, заїхав до, на заправку, і там з ним дівчина заговорила українською мовою. І він за це забрав її з заправки, віддав на блокпост, її заарештували і кинули на підвал. Тобто за сам факт того, що вона відповіла йому українською мовою.
Ті, які декларують себе як будівельники, приїжджають, заселяються в житлові будинки, говорять, ми будівельники. Але за моєю інформацією, насправді це військові, які, військові інженери, які риють укріплення. По вчителям-медикам уже рік вони анонсують приїзд. І зараз, як я сказав, вони дали наказ покинути всі будинки всім невласникам, навіть незважаючи на те, що є люди, у яких немає просто свого житла, і їм треба хоч де жити. Вони дали наказ виїхати, тому що туди приїдуть спеціалісти із Росії, вони будуть піднімати наші села. Я так розумію, що це має статися, ймовірно, ну, до осені, тому що вони ці обходи зробили от тиждень-два тому. По території громади, як я сказав, таких немає, але в мене є відомості по містам уздовж узбережжя і селищам міського типу, там Приазов'я і так далі, міста Приморськ, Бердянськ. Там з'являються періодично спеціалісти з Росії і навіть з російської глибинки, і вони говорять, що їм тут платять в кілька разів вищу зарплату, ніж там за виконання аналогічної роботи. Тобто їх заманюють в першу чергу грошима і житлом, тому що їм дають житло, яке їм не належить, житло, яке готове, житло людей, які виїхали на територію підконтрольну Україні, в яких незаконно це житло відібрали. І таким чином ці представники вважають, що це дуже круто. Або, вибачте, якщо прибуває якийсь там бурят, то для них мало того, що кліматичні умови дуже сприятливі, як вони кажуть місцевим жителям, у вас здесь рай, здесь ходишь, абрикоски, вишенки, у нас такого нету. Тобто для них це клімат, для них це вищі заробітні плати і для них це халявне житло.